Ім'я мера Полтави Олександра Мамая знову у всіх на вустах. Селищний голова Рибців, а за сумісництвом інспектор по контролю за благоустроєм Віталій Павлій оприлюднив аудіозапис, який, запевняє, зробив під час розмови з Олександром Федоровичем. Останнього, говорить, засмутили чутки про те, що селищний голова Рибців агітує за іншого кандидата.
Порив сам щось там бігаєш, всім розказуєш. Мені інтересно.
Ще не бігав, тільки займаємося отсипкою вулиці і ремонтом.
Віталій, я цифру вулиці, якщо ти будеш лишнього розговаривать, я пришлю пацанов, отхуя тебе так, отхуя.
Це не проблема. Человека додати це не є проблема.
Правильно, отхуя тебе так, если ты будешь вести себя неправильно. Если ты хочешь піти в другу компанію, уволься нахуй. І не бігай, не пи***, що це ти засипаєш или ти не засипаєш. Поняв? І пи*** Матковського, если ты хочешь.
Розгублений селищний голова передав копію аудіозапису журналістам. Надати справі розголосу, вважає Віталій Павлій, чи не єдиний спосіб убезпечити себе.
Я буду відстоювати інтереси громади безпосередньо свої. Але, на жаль, п'ята ахілесова є моя сім'я. Тому зараз я змушений, лише це є підставою того, що я звернувся до засобів масової інформації.
Ризик втратити роботу для Віталія Павлія не головне. Хоча, доки він був на лікарняному, розповідає, його посаду в інспекції таки скоротили.
Если ты принял решение работать с Матковским, ты должен сегодня написать заявление и уйти. А решение, я так понимаю, я тебе вызвал, мне не только что сказали, я тебе через 5 минут вызвал, мне раз сказали, на протязі там місяця. Другий раз сказали.
Я Женка брав матеріали і теж работаю, і не скриваю, не стесняюся, кажу прямо відкрито.
Правильно, поэтому ты должен, ты понимаешь, что есть на Рибцах люди, яким ти не нравишься. Да, і вони мені будуть все розказувати.
Естественно, все нормально.
Давай договоримося так. Ти должен определиться, блядь, до конца недели. Якщо ти з нами, то з нами.
З вами як? От слово я, що таке слово з вами?
Що? Я депутатом я тебе возьму дальше, блядь.
Сидіть одному я.
В Рибцах ти будеш розказувати, що Мамай самий красивий, блядь. Оце отак з нами. Ти в мене працюєш, блядь. Бігаєш там мене мочиш по Рибцах і розказуєш всім, що Мамай.
І разу слово «Мамай» не звучало.
Ну нічого страшного.
А якщо комусь хочеться выпендриться, сказати, він класний, так дай Бог здоров'я.
Віталій, запишемо. Да, запишемо на диктофон в следующий раз.
Віталій Павлій вже написав заяву до міліції і сподівається на її об'єктивний розгляд.
Зараз, коли стало питання, що міський голова, погрожуючи мене звільнити, уже скоротивши мою посаду, не знайшовши підстав, які він стверджував, що я тебе впіймаю і звільню по статті, скоротивши мою посаду, зараз іде друга частина виконання – це фізична розправа. Я отримав такий талончик, в якому мені надали про те, що моя заява зареєстрована, потім мені надішлють витяг із єдиного реєстру, в якому буде зафіксована моя заява.
Поспілкуватися з міським головою Олександром Мамаєм нам не вдалося. У прес-службі міської ради повідомили, очільник міста від будь-яких коментарів відмовився. Робити висновки щодо достовірності аудіозапису – справа експертів. Ми ж залишаємо право за всіма сторонами висловити свою думку.